В нашей танцевальной революции львовяне мечтают выиграть миллион гривен, чтобы восстановить сгоревший цирк в центре города.
На проект «Майданс» я прийшла тому, що хочу підтримати своє місто, яке я дуже люблю, і хочу допомогти цирку, який я обожнюю. Займаюся я повітряною гімнастикою. Я тут виросла, це для мене друга сім'я. Мої батьки за мене дуже хвилюються, бо я працюю без страховки. А глядачам я приношу якийсь такий драйв.
Цирк – це частина свята, це частина тої атмосфери, яка у Lviv є на вулицях, на площах. Цей запах манежу, запах залу – це запах свята.
Львівський цирк після подій 22 березня припинив свою діяльність. Тут виступали такі артисти, як брати Запашні, Олег Попов, Ігор Кіо. Це легенди. Значення цього цирку дуже велике, адже він єдиний на всій Західній Україні, і подія перекреслила всі наші плани на майбутнє.
Для мене велика честь поборотися за відновлення цирку у Lviv. Прибирання сміття – це перший крок до нашої мети – відновлення цирку.
Дуже багато людей, які збираються для одної мети – відновити цирк.
Це є історичний наш спадок міста Львова.
Lviv без цирку як сирота.
Люди дуже люблять цирк. Lviv – це, можна сказати, найвеселіше місто України.
Ми повинні оптимістично жити навіть в такий самий найтрудніший час для нашого життя, для нашої України.
Вата и цирк должен быть, и клоуны тоже.
Я думаю, що переможці Майдансу, а це буде львівська команда, зможе достойно якийсь показовий виступ зробити в оновленому цирку.
Ми зробимо все, щоб ця подія відбулася.